Вітаю, з вами Саймон та канал Є-Знання. І ми з вами переходимо до третього заняття. Я радий, що ви з таким ентузіазмом займаєтесь і хочете досягти значних результатів для себе якнайшвидше. Але ще раз звертаю увагу на те, що нам необхідна практика, багато практики на початку, щоб досягти бажаного рівня. Рухаємось далі, перекладаємо і повторюємо. I think you speak English very well. Я думаю, ти говориш англійською дуже добре. I think you speak English very well. Іноді спробуйте повторювати за мною, щоб тренувати синхронність автоматизму. I know it very well. Я знаю це добре. I know it very well. I read books. Я читаю книги. I read books. I see these problems. Я бачу ці проблеми. I see these problems. I think you know it. Я думаю, що ти знаєш це. I think you know it. I see the students. Я бачу цих студентів. I see the students. These lessons help me. Help me допомагають мені. Ці уроки допомагають мені. These lessons help me. I think I understand you. Я думаю, я тебе розумію. I think I understand you. I think you understand me. Я думаю, ти мене розумієш. I think you understand me. I know these lessons really help me. Я знаю, що ці уроки дійсно допомагають мені. I know these lessons really help me. Поки ви повторювали, хочу помітити, що зараз речення досить прості, але далі вони важче. Тому ми зараз так часто повторюємо, щоб потім не було нам важко. Ще одна порада, щоб ви починали потроху слухати, не дивлячись на текст, і домогтися розуміння. Ви повинні розуміти слова без тексту. Рухаємось далі. I see these mistakes. Я бачу ці помилки. I see these mistakes.
I know you really want it. Я знаю, ти справді хочеш це. I know you really want it. I like these results. Ці результати мені подобаються. I like these results. I see this problem. Я бачу проблему. I see this problem. Тут навіть я бачу цю проблему. I do it every day. Я роблю це щодня. I do it every day. I read English books. Я читаю англійські книжки. I read English books. I know you understand this. Я знаю, ти це розумієш. I know you understand this. I know this thing. Я знаю це. I know this thing. I see you understand me. Я бачу, ти мене розумієш. I see you understand me. I know these things. Я знаю ці речі. I know these things. Щоб краще запам'ятати, ми з вами робимо невеличкі паузи під час озвучування. Нам важливо з вами закріпити в голові правильну інтонацію. Ми вимовляємо так не тому, що нам так подобається, а тому, що є правила наголосу та інтонації. Повторюйте за мною. Спочатку повільно, після прискорюйтесь. Повторюємо. These things help me. Ці речі допомагають мені. These things help me. I like this result. Мені подобається цей результат. I like this result. I want more practice. Я хочу більше практики. I want more practice. I see my teacher. Я бачу свого вчителя. I see my teacher. I do it very well. Я роблю це дуже добре. I do it very well. I know these books. Я знаю ці книги. I know these books.
I do these exercises every day. Я роблю ці вправи щодня. I do these exercises every day. I like these things. Мені подобаються ці речі. I like these things. I do it well. Я роблю це добре. I do it well. I read every day. Я читаю щодня. I read every day. Молодці, ми просуваємося досить швидко. Ми не можемо поки що рухатися швидше, але незабаром у нас все вийде. Не потрібно поспішати, якщо вам здається, що ви не встигаєте. У кожного своя швидкість, і це цілком нормально. Добре, наступні речення. I really like these exercises. Мені справді подобаються ці вправи. I really like these exercises. I like this exercise. Мені подобається ця вправа. I like this exercise. I understand the things. Я розумію ці речі. I understand the things. I do it. Я роблю це. I do it. I like this lesson. Мені подобається цей урок. I like this lesson. I want more lessons. Я хочу більше уроків. I want more lessons. В слові want, коли воно в сполученні, в реченні, зазвичай буква T не читається. I want one. I want more lessons. Можна, в принципі, вимовити I want more lessons, а можна і не вимовляти. Це залежить від класу населення, скажімо так. Ті, хто вимовляють, це типу найвищий клас, ну і вони теж вимовляють не want, а I want more lessons. Зрозуміло, так? Добре, далі. I think I understand it. Я думаю, я розумію це. I think I understand it. I understand these lessons. Я розумію ці уроки. I understand these lessons.
I know you want it. Want it – це хочеш. Я знаю, що ти хочеш це. I know you want it. I see you know it. Я бачу, що ти знаєш це. I see you know it. Не забувайте повторювати самостійно наступні речення. I understand this thing. Я розумію цю річ. I understand this thing. These lessons really help me. Ці уроки справді допомагають мені. These lessons really help me. I know. Я знаю. I know. I know it. Я знаю це. I know it. I really like these lessons. Мені справді подобаються ці уроки. I really like these lessons. I see this student. Я бачу цього студента. I see this student. I understand my teacher. Я розумію свого вчителя. I understand my teacher. I like this thing. Мені подобається ця річ. I like this thing. I know this book. Я знаю цю книгу. I know this book. I like these lessons. Мені подобаються ці уроки. I like these lessons. I see this mistake. Я бачу помилку. I see this mistake. Добре, і наостанок. These things really help me. Ці речі справді допомагають мені. These things really help me. I do these exercises. Якщо це слово важке для вас, самостійно повторіть його кілька разів. Exercises. I do these exercises. Я виконую ці вправи. I do these exercises. I see you understand it. Я бачу, ти це розумієш. I see you understand it.
I know you understand me. Я знаю, ти мене розумієш. I know you understand me. I do this... Вибачте, I do these exercises very well. Я роблю ці вправи дуже добре. I do these exercises very well. I want more exercises. Я хочу більше вправ. I want more exercises. I like these exercises. Мені подобаються ці вправи. I like these exercises. I know that things really help me. Я знаю, що ці речі дійсно допомагають мені. I know that things really help me. Що ж, ви величезні молодці. Наш урок добіг кінця. Повторюйте всі речення, робіть записи в конспект, записуйте нові слова. Побачимось на наступному занятті. Ну і напишіть, будь ласка, коментар під цим відео, поділіться посиланням з друзями та знайомими. Напишіть будь-який коментар, поставте файник або вподобайку, або лайк. Ну і в описі до цього відео ви можете підтримати наш проєкт копійчиною. До побачення!